Коли там люди, молоді люди, там 20 років, 18 йдуть на війну, вони йдуть заради чогось, вони йдуть заради своїх цінностей і так само захищати свій дім, свою країну. Вони по факту не бачили супер такого великого проміжку свого життя, але вони вже готові віддати своє життя за якісь цінності і за захист цієї країни. Їх треба підтримувати в цьому, а не казати: ти не будеш це робити, тому що ти малий чи ти мала. На жаль, є таке, що люди думають, що вік щось вирішує, але я думаю, що все залежить від людини. Зараз я не чую в свій бік, ти занадто молода, це ми не можемо тобі довірити, тому що я намагалась показати людям навколо, да, своєму командуванню, своїм побратимам, що я така ж сама бойова одиниця, я буду робити те ж саме, що і вони будуть робити, і мене можна поважати, і мене треба поважати. Насправді мені дуже подобається працювати з молодим поколінням, зі свідомим молодим поколінням, тому що вони ще не в цій системі. Вони не були на срочках, да, вони не служили, вони не бачили цього всього, і вони намагаються змінити світ на краще. Зрозуміло, що всі люди тут намагаються якось змінити свій світ, але в когось є якісь вже речі, які в них закріплені в голові. Да? Свідома молодь, вона працює якраз таки на цінності і викладається, і це дуже цікаво і теж приємно.